Що я кажу вам?
Яке число порушення?
Число було, це неділя була десь неділя назад.
Яка неділя назад? Число чітко мені правопорушення.
Чітко буде. Вам чітко.
Чітко, ви зупинили зараз, а чітко не знаєте.
А вам що кажу, щоб не було пристебнуто ремень, вас, вас зупиняв інспектор, а ви поїхали.
Я вам пояснюю. Яке число?
Ви не зупинились, ви зрозуміли.
Яке число? Ви розумієте? Який рік? Яке число?
Число зараз все скажуть.
Ви зупинили, а числа не знаєте.
Вам що? Неділя назад це було.
Це порушення будь-яких правил. Ви не знаєте причину зупинки.
Яких будь-яких правил треба зупинятися і пристебнути ремені безпеки.
Ви не зна... Інспектор К І нуль шість шістдесят вісім.
Да.
Як вас звати?
Віталік мене звати.
Віталік, мене звати Мирослав.
Добре.
Якщо ви зупиняєте мене, скажіть, а потім я скажу.
Ну ви, якщо вас зупиняли, ви не зупинили. Добре.
Можна говорити?
Да, кажіть.
Якщо ви впевнені, що я не зупинився на вимоги інспектора, ви мене зараз перебили.
Так. Ну ви ж тоді ж не зупинились.
І ви не знаєте, коли це було, то гріш вашим словам, тому що ви повинні мені пояснити і сказати дату, коли це трапилось правопорушення. Ви не володієте інформацією, ви чули дзвін, а не знаєте, де він.
Хвилинку, я зараз, зараз вони, зараз вивчають. Я ж, я зрозумів, зрозумів, зрозуміли.
Прошу говоріть. Так, говоріть, Віталій.
Не просто так же зупинив вас. Була інформація.
Просто так ви не можете... Яка інф... Звідки?
Ви ж не за, за, за ремень безпеки.
Від кого інформація?
Зараз точно вам виясню інформацію, тому що там тільки з'ясовують.
Так ви мене зупинили за незупинку чи за ремень безпеки?
За, коли вас інспектор зупиняв за цей ремень безпеки, ви не зупинилися і поїхали далі. Інформація вже є по вашому автомобілю. А що ви хочете?
Ви мене в чо... Що ви мені інкримінуєте? Не защепнутий ремень чи незупинку?
Не зупинку. За ремень і за незупинку.
І не знаєте, якого числа?
Зараз все точно буде інформація.
А що, що значить щас? Зупинили вже.
Ми з'ясовуємо. Ви на даний час.
А чому ви мене зупинили? А звідки ви знали про те, що мене потрібно зупинити?
Звідки?
Ну, на підставі чого? Який закон?
Підстави- Є підстава того, що у вас є незупинка. Від інспектора є відповідні е, вказівки і рапорт по вашому автомобілю. Ми просто за це.
В базі, так?
Да.
Тобто ви по базі пробили мої авто... Це.
Да, да ви там ремені безпеки не було пристебнуті, за це вас інспектор зупиняв, ви не зупинили.
А яким чином? А скажіть, будь ласка, зараз ж йшов потік машин. Яким чином ви так чітко зрозуміли, що мій номер визначили, що саме мій номер?
Наизусть знаю все.
Прошу?
Наизусть знаю все. Всі автомобілі, да.
На пам'ять ви пам'ятаєте всі машини е, України, так?
Ті, які машини не зупинялися, я їх наизусть знаю.
А скільки таких машин ви на пам'ять знаєте?
Ну, інформацію можу вам не казати, але є.
Ну це